Дякуючи гарній, хорошій співпраці голови районної ради, завдяки співпраці з партнерами міста Зальфельд отримали швидку медичну допомогу, яка вкрай необхідна для нашого закладу Калуського міського центру для надання пацієнтам мобільної паліативної допомоги. Не мали можливості собі придбати такого класу і такого типу автомобіль, щоб можна було більш ефективно, краще і якісніше надавати допомогу пацієнтам на дому. Зараз ми цю можливість будемо мати.
Один автомобіль швидкої допомоги передаємо на Калуський міський первинний центр допомоги медичної, а другу швидку допомогу ми розглядаємо варіант передачі для Збройних сил України. Крім автомобілів швидкої допомоги, також було передано радіотехнічне обладнання для наших військовослужбовців, а також пожежні каски, які ми пізніше передамо для потреб наших пожежників.
Перш за все, я щиро хочу подякувати нашим німецьким колегам, які, розуміючи проблеми і медицини, і фронту, збирали гроші і благодійно передали машини саме для Калуського міського центру. Ми лишилися майже без автотранспорту. У нас три машини було передано на потреби Збройних сил України, в тому числі наша швидка допомога і два дастера, ті, що обслуговують людей. У нас зараз є велика необхідність, це є спеціалізована машина по роботі із маломобільними населенням. Там відкривається, з'їжджає площадка. От, і відповідно є можливість при потребі людей з обмеженими фізичними можливостями, які, ну, скажімо так, на інвалідних візках чи дуже погано рухаються, є можливість транспортувати до нашого закладу для більш поглиблених оглядів чи здачі аналізів. Відповідно, ми нарощуємо як кадровий, так і матеріальний ресурс для більш повного і кращого задоволення потреб надання медичної допомоги по даному напрямку.